Ми почнемо з особливого, надзвичайно цікавого case study, яке гарантовано залишить вас у повному захваті. Будь ласка, привітайте на сцені чудового гостя GITEX 2024 з Нової Зеландії, дворазового лауреата премії «Оскар» за номінації в анімації для фільмів «Кінг-Конг» і «Аватар», творця Baby X, співзасновника та колишнього наукового керівника Soul Machines. Давайте разом гучно привітаємо доктора Марка Сагара.
Щиро дякую всім і доброго дня. Сьогодні я насправді розповім вам про Baby X, але хочу, щоб ви розглядали це в ширшому контексті сучасних технологій створення персонажів, інтерактивного мультимодального штучного інтелекту та того, куди це веде майбутнє взаємодії людини і машини. Ілюзія, магія анімації полягає в тому, що вона створює ілюзію справжнього життя. Це дуже схоже на те, що ми думаємо, ніби штучний персонаж дійсно думає, відчуває і має власні емоції. Це перший у світі анімаційний фільм. Його створили понад 120 років тому, але він і досі дуже доречний і актуальний, адже в ньому є обличчя, і він про стосунки між двома людьми. Ми розуміємо мотивацію персонажа, читаючи його вираз обличчя та мову тіла. Персонаж має фізичність, він пов'язаний зі світом, і тоді персонаж здається наділеним свідомістю. Щоб правдиво анімувати такого персонажа, художник, як актор-методист, повинен уявити, як це бути цим персонажем, які думки й почуття він має. А що, якби ми могли насправді змоделювати цю ілюзію життя зсередини, щоб створити по-справжньому автономних персонажів, які мають власне мислення, волю, мотивацію та емоції? З суб'єктивної точки зору самого персонажа нам потрібно було б моделювати не лише його тіло, а й розум персонажа. Цілком можливо, що наявність розуму передбачає наявність тіла. Існує теорія, яка це пояснює, це втілене пізнання. Якщо є якась частина тіла, яка справді уособлює зв'язок між розумом і тілом, то це обличчя. Тож для моделювання обличчя одним із найважливіших аспектів є моделювання виразів. Це музика обличчя. Я працював над технологією, яка дозволяє розкладати міміку на складові і переносити її на обличчя різних персонажів. І цю технологію вже використовували у багатьох різних фільмах для створення найрізноманітніших типів облич. Я також досліджував, як біомеханічно моделювати обличчя, щоб фактично створити його математичну модель.
Те, що ви зараз бачите, це симуляція на основі фізики. Єдине, чого немає в моделі, це кровоносні судини. І коли ми відтворюємо всі складні шари анатомії обличчя, можемо активувати модель і почати генерувати вирази. Тобто це, по суті, генеративна модель міміки обличчя. Як генеративний ШІ створює щось на основі статистики, так ця модель генерує на основі фізики. Але обличчя не рухається випадково. Обличчя – це дзеркало мозку. Усе, що відбувається на вашому обличчі, є наслідком чогось, що відбувається всередині. Отже, це означає, що для створення автономного персонажа нам насправді потрібно змоделювати мозок. Це зовсім непроста задача, і вона величезна, але я мав на увазі не створення Human Brain Project. Фактично, це побудова іграшкової моделі мозку з обов'язковим підключенням усіх необхідних компонентів, щоб можна було замкнути цикл і дійсно отримати щось, з чим можна взаємодіяти. Тобто це щось на кшталт великого функціонального ескізу. Щоб це зробити, нам насправді потрібно змоделювати багато різних функцій мозку, наприклад, зір, слух, прийняття рішень, емоції тощо. Тому нам потрібно створити модель, яка об'єднає все це разом. Аби спробувати зрозуміти щось таке складне, як мозок, нам потрібно звернутися до принципів організації. Мозок – це частина нервової системи тіла, яка існує у певному середовищі, і між цими елементами є багато зворотних зв'язків. Наприклад, наші сенсорні системи не лише сприймають те, що ми бачимо, а й відчувають, як почувається наше тіло. Щоб об'єднати все це, ми розробили мову, яку назвали мова мозку, що дозволяє нам взаємопов'язувати багато різних типів нейронних мереж. Тепер ви бачите, що ми можемо фактично спостерігати активність окремого нейрона, і цей нейрон, і ви можете створити віртуальний конектом. Отже, цей нейрон з'єднаний з іншими, з багатьма іншими компонентами в мережі. Тобто, наприклад, у нас є глибокі мережі, різні нейронні кола, залежно від того, що саме відбувається і який тип моделі використовується. Отже, і в результаті ми формуємо віртуальний конектом. Тепер, у яке тіло ми це поміщаємо? Яке втілення є правильним для початку роботи з моделлю мозку? Виявляється, що саме немовлята є прикладом того, що потрібно для того, щоб інтелектуальна машина навчалася автономно. Немовлята сприймають світ як надзвичайно мультимодальний, і вони не народжуються розумними. Наприклад, великі мовні моделі зараз навчаються на основі інтернету, вони вже мають знання у вигляді статистичної компресії.
Але ми навчаємося шляхом дослідження світу та експериментування. Ми постійно фізично взаємодіємо, досліджуємо і граємося. Гра – це надзвичайно важлива складова, яка робить інтелект відкритим і винахідливим, але саме цього, ймовірно, не вистачає сучасному штучному інтелекту. Немовлята також дуже соціальні, вони навчаються як частина системи і опановують мову через соціальну взаємодію. Отже, це певним чином надає значенню основу. Baby X – це інтерактивна симуляція немовляти віком від 18 до 24 місяців, яке автономно анімується в реальному часі віртуальною нервовою системою, є соціально залежним і розроблене у співпраці з фахівцями з когнітивної науки, комп'ютерної лінгвістики та психології розвитку. Baby X включає моделі моторної системи, когнітивної системи, сенсорних систем і систем поведінкових станів. І Baby X налаштована для мультимодальної взаємодії. Вона працює в реальному часі, взаємодіє обличчям до обличчя, є сенсорний екран, і вона може взаємодіяти з будь-яким контентом, наприклад, з будь-чим в інтернеті. Композиційна архітектура підтримує виникнення нової поведінки. Це симуляція, а не просто анімація. Ось запис екрану з Baby X, і тепер вона може бачити мене через веб-камеру. Привіт. Малятко, привіт. Тож я не знаю, чи є тут звук. Мені здається, у нас немає звуку. Гаразд, твоя черга. Ура! Молодець, Альва. Добре. А тепер ви можете побачити це збоку, щоб ви могли побачити екран, який вона бачить. Тепер кожен рух, який вона робить, керується віртуальними м'язами, тож... Ой. Вона повністю тривимірна, тому ми можемо рухати її ось так. Тепер вона може бачити мене через веб-камеру. Привіт. Малятко, привіт. Так, і я можу натискати на клавіші. Гаразд, твоя черга.
Ура, гарна робота. Отже, тепер
Все відбувається, коли вона вирішує діяти. Це симуляція, тому вона працює в реальному часі.
давайте подивимось на це збоку, щоб ми могли побачити екран, який бачить вона. Тепер кожен її рух керується віртуальними м'язами. Ось ми бачимо її м'язову систему.
М'язова система, що керує рухом.
А м'язи, у свою чергу, керуються її цифровим мозком. Тут показано, як активуються різні ділянки віртуального мозку, які визначають її дії залежно від завдання.
Ділянки мозку відповідають за аспекти поведінки.
Щось шукає, рухає, слухає.
Тепер мозок і вся її поведінка насправді моделюються системою поведінкових станів. І ця система внутрішньо регулює її дії, а також регулює роботу віртуального серця.
Отже, Baby X керується когнітивною архітектурою. Дизайн цієї когнітивної системи називається когнітивною архітектурою. І це гіпотеза про те, як працює розум, а також модель компонентних структур, які мають взаємодіяти, щоб забезпечити інтелектуальну поведінку в різноманітних ситуаціях. Тож, якщо ми хочемо створити штучний загальний інтелект, нам потрібно застосовувати всеосяжний цілісний підхід. Когнітивна архітектура Baby X розроблена так, щоб розпізнавати і створювати сенс з усього, що відбувається під час типової взаємодії, планувати, ставити цілі, експериментувати, гратися і пов'язувати це з мовою. Тож, на відміну від великої мовної моделі, яка навчається на величезній базі даних, Baby X опановує мову через взаємодію, через навчання та закріплення значення того, що пояснюється на основі реального досвіду. Baby X навчається через цікавість, спостереження за речами та соціальну взаємодію. Тож ми намагаємося створити модель, яку навчають так само, як ми навчаємо дітей. Як же ми можемо перевірити таку модель? Ми проводимо дослідження з розвитку психології, де батьки або опікуни взаємодіють із Baby X так, як вони взаємодіють із реальними дітьми. І це означає, що ми можемо проводити унікальні у світі експерименти, адже ми справді можемо змінювати поведінку немовляти, чого не можна зробити в реальному житті, і це дозволяє нам вивчати одну з найважливіших речей – як ми виховуємо наших дітей, адже саме наша взаємодія з ними визначає їхню подальшу життєдіяльність. І цікаво розглядати це як парадигму для інтерактивного навчання та соціалізації штучного інтелекту. Отже, це приклад експериментальної установки. Праворуч ви бачите сенсорний екран. І ми проводимо експеримент із приблизно 80 учасниками. Вони ніколи раніше не бачили Baby X, і їм просто сказали піти, взаємодіяти та грати в ігри. Зараз я натисну «Відтворити», і ви побачите різницю в поведінці різних батьків. І от Baby X має навчатися в обох цих у будь-якій ситуації.
Висока вежа.
Вище. Високий. Ой-ой.
Ой-ой. Можеш її зруйнувати? О, ось так. О, ні, може ще постукати.
Так. Вона впала.
Впала. Я ще бачу, що дещо стоїть. О, ось так.
У нас є велика ферма з багатьма різними тваринами. Ось це.
Що це таке?
Це курка? Що каже курка?
Курка рухається так само, як я.
Курка рухається, як ти?
Домашні курки кажуть ко-ко-ко-ко.
Молодець. Правильно.
Курка щаслива, як і я.
Ти теж щасливий? Я так радий це чути. Я.
То що ж саме мотивує малюка X? Отже, фундаментальне і глибоке питання в автономному психічному розвитку – як автономна система мотивується? Отже, малюк X мотивується як зовнішніми стимулами, такими як винагороди й покарання, що схоже на навчання з підкріпленням, але критично важливо для автономних систем самонавчання те, що у малюка X є внутрішня цікавість і прагнення до соціального зв'язку. Тож далі ви побачите, як малюк X досліджує речі, в яких вона не впевнена. Цікавість – це мінімізація несподіванок, узгодження внутрішніх моделей із сприйнятим.
Сонечко моє червоне.
Так, це червоне.
Тож вона ставить запитання про те, що
Це метелик?
Так, це метелик. Добре. Так.
Ура!
А це що? Скажи.
Це бджола.
Так, це бджола. Добре.
дуже сильний вплив на мотивацію має емоція. Емоція – це те, де тіло і розум дійсно поєднуються. Насправді, багато когнітивних науковців вважають, що когніція і емоція нероздільні. Емоція координує мозок і тіло, і це ключовий мотиваційний фактор, надзвичайно важливий у прийнятті рішень. Отже, і насправді саме так ми також співпереживаємо. Тож це фундаментальна частина ілюзії життя. Те, як ми моделюємо емоції, базується на афективній нейронауці. Ми поєднуємо багато провідних моделей у цій сфері, щоб керувати емоційними системами Baby X, і наступний фрагмент якраз покаже, як емоція залучена у... Тобто це емоційна асоціація, яка засвоюється, і потім це впливає на прийняття рішень.
Тобі подобається восьминіг?
Так. Це добре.
Тобі подобається краб?
Ні, це страшно.
Можеш покласти краба поруч із морською зіркою.
Ні, це страшно.
Поклади восьминога біля морської зірки.
Молодець.
Тобто це не обов'язково має бути якийсь конкретний стимул, це може бути динамічна якість чогось. То як же ми починаємо любити чи не любити різні речі? Отже, зараз ми покажемо, як малюк X буде дивитися класичний експериментальний відеоролик з абстрактними фігурами, і в неї буде емоційна реакція на деякі з цих об'єктів.
Гаразд. Я дивлюся. Не хочу.
Тобто їй не подобається агресивний рух, який відбувається з боку одного з об'єктів, і вона вчиться асоціювати це з тим, що їй справді не подобається той великий трикутник. Отже, пам'ять – це ще один важливий елемент, який потрібно додати до когнітивної моделі. Отже, у малюка X є кілька типів пам'яті. Є сенсорна пам'ять, яка працює як буфер. Є короткочасна пам'ять, схожа на блокнот. Є робоча пам'ять, це як ми маніпулюємо вмістом блокнота. Довготривала пам'ять – це як архів, але найбільш особистою формою пам'яті є епізодична. Вона ґрунтується на нашому безпосередньому досвіді, і дуже цікаво уявити, що може суб'єктивно переживати цифровий персонаж. Вільям Джеймс відомо писав: «Де воно? Це теперішнє. Воно тане в наших руках, зникає ще до того, як ми його торкнемося, зникає в ту ж мить, коли виникає». Спроба зафіксувати те, що відбувається в одну мить. То як це бути малюком X? Це спроба візуалізувати весь сенсоріум, усі різні типи речей, які відбуваються в малюку X у будь-який момент часу. Тут ви побачите все – від пропріоцепції, слуху, планування, емоцій і навіть внутрішнього театру малюка X певним чином. Я запущу відео, а потім поясню, що відбувається.
Що це таке, будь ласка?
Це, наприклад, восьминіг.
Отже, праворуч ви побачите щось як малюків-хрестиків очима малюка X.
Так.
Я рухаюсь. Так, він.
І це викликає спогади.
Ти.
Бачиш, коли я говорю, її увага перемикається, я цього не знаю.
Ось.
Молодець. Чудово.
Отже, тут ви побачите, як різні ділянки мозку засвічуються. Якщо вона щось рухає, моторна зона активується. Ви побачите, як різні області мозку залучаються до уваги. Якщо подумати про сприйняття світу, ми фокусуємося на різних речах залежно від того, що відбувається. Це може бути спогад або щось перед нами, наприклад, гучний шум.
Це краб.
Але Baby X намагається зрозуміти ці події незалежно від того, внутрішні. Тепер ми створюємо не лише немовлят, а й, по суті, також створили обличчя дорослих. Отже, це змодельовані обличчя, якими керує саме внутрішня нервова система. І ці моделі дозволяють почати досліджувати дуже цікаві речі, такі як ефективно. Те, на що ми зараз подивимося, це моделі емпатії. Звісно, комп'ютер не може бути емпатичним, але він може поводитися емпатично на поверхневому рівні. Тож просто запустіть це, і ви побачите, що кожна реакція, яку ви зараз побачите, повністю генерується автоматично. Мене чуєш? Отже, я розповім тобі про свій тиждень. Насправді, останні кілька днів були для мене дуже складними, це було дуже важко. Я справді переживаю багато дуже сумних речей. І останній день був насправді досить дратівливим і трохи напруженим, тому що все йшло не так, як я хотів. Це було справді, справді розчаровуюче. Я не знав, що робити. Але я сподіваюся, що завтра, завтра буде чудовий день, і я справді з нетерпінням його чекаю. Гаразд, звісно, це не може зрівнятися зі справжньою емпатією від іншої людини. Комп'ютер, наприклад, ніколи не зможе відчути людські страждання, але визнання емоцій користувача має комунікативну цінність. У 2016 році разом із Девідом Булівантом і Грегом Кроссом ми виокремили цю технологію в компанію Soul Machines, щоб гуманізувати штучний інтелект. Зараз Soul Machines присвячена позитивному використанню штучного інтелекту та створенню цифрових людей. Вони можуть допомагати вам, з ними можна практикуватися. Ви також можете інтегрувати велику мовну модель, наприклад, і створити власний застосунок. Тож я покажу приклад кількох різних асистентів, яких ви можете створити.
Привіт, я Мія, ваш асистент для орієнтації у корпоративному світі.
Вітаю, мандрівнику. Я Веспа, ваш культурний та туристичний AI-асистент.
Привіт, я Алекс, AI-асистент з англійської мови. Як AI-асистент я надаю персоналізований індивідуальний зворотний зв'язок. Ви можете навчатися самостійно, без обмежень у часі та без тиску. Скажіть, який сценарій ви хочете відпрацювати. Ми можемо розіграти рольову ситуацію, невимушену розмову на заході, ділову зустріч або спілкування з клієнтом. Якщо не знаєте, попросіть мене запропонувати варіант. Ви також можете створити Soul AI-асистента у Soul Studio. Швидко запустіть один із наших шаблонів або створіть унікального асистента. AI-асистент Soul Machines допоможе залучити аудиторію та монетизувати контент. Поспілкуйтеся зі мною зараз або створіть свого AI-асистента на soulmachines.com.
Ось приклад деяких облич, які ви можете створити у студії Soul Machines. Ви можете створювати найрізноманітніші такі собі моделі, ви можете змінювати волосся, одяг, що завгодно, і вони надзвичайно виразні. Ми також використовували цифрових людей у медичних застосуваннях. Ось приклад моделі, яку ми створили для Всесвітньої організації охорони здоров'я під час COVID. І з того часу ми розширили цю роботу, щоб охопити кілька мов. Ми також провели багато досліджень щодо використання цифрових людей у сфері здоров'я та добробуту, зокрема дослідження самотності, психічного здоров'я тощо. І ми опублікували багато наукових статей за ці роки, і вони дійсно демонструють ефективність цих моделей у тому, щоб люди почувалися краще. То куди все це нас веде? Ми побачили, що потрібно цілісно координувати багато факторів, щоб комп'ютер міг природно взаємодіяти з вами обличчям до обличчя. Оскільки штучний інтелект стає потужнішим і повсюдним, нам потрібно замислитися над тим, як ми можемо найкраще взаємодіяти з ним. Це веде до бажаного майбутнього. Це також відкриває можливість створення цифрових компаньйонів. Дослідження показали, що ці роботи та втілені розмовні агенти можуть допомогти зменшити самотність – одну з провідних причин смертності у США. Подолання самотності серед людей похилого віку підвищить їхній добробут і зменшить витрати на охорону здоров'я, що принесе користь усьому суспільству. Але ви не хочете, щоб це замінило справжніх людей. Це для випадків, коли поруч немає справжніх людей, коли немає нікого, хто міг би піклуватися про людину. Тож це може бути проактивна емпатична підтримка емоційної регуляції, коучинг мислення, а також мотивація для сприяння добробуту, здоров'ю та взаємозалежності.
Тепер, якщо ми також зможемо створювати анімацію автономно, це означає, що для розваг і ігор можна створювати справді автономних персонажів. Те, що відбувається далі, створюється спільно. Уявіть, що ви сидите поруч із Кінг-Конгом. Що б ви не зробили, це може змінити те, що станеться далі, і навпаки. Тобто ми спільно створюємо досвід, і у вас виникає захоплення, як від справжньої живої події. Але це також може змінити спосіб нашої взаємодії з технологіями. Людська співпраця – найпотужніша сила в історії. Але співпраця людей з інтелектуальними машинами визначить наступну епоху. То як нам найкраще співпрацювати? У нас є спільна наміреність, і нам потрібно розуміти спільний контекст. Це і є проблема узгодження. Потрібна чутливість до дій інших. Якщо хтось щось робить, ми маємо коригувати дії. Треба підтримувати одне одного, якщо є труднощі. Тепер, якщо ми подумаємо про таку ситуацію в безпілотному автомобілі, нам потрібно знати ці елементи. Наприклад, потрібно знати, на чому зосереджена увага авто, чи побачив він пішохода, чи усвідомлює все навколо, чи рухається туди, куди ми хочемо. Чи знаємо ми, чи не перевантажений він інформацією, чи має він ситуаційну обізнаність. Тобто ті речі, які ми сприймаємо як належне у взаємодії з іншими людьми, мають бути і в машинах. Тепер комунікацію можна здійснювати різними способами, наприклад, у різний спосіб. Але чим більше вона антропоморфізована, тим інтуїтивніше, щоб зрозуміти. Ми можемо зрозуміти щось з першого погляду, і це може бути не зовнішній вигляд, а поведінка. Але коли ми маємо справу з інтерактивним ШИ, нам потрібно мати щось, з чим можна взаємодіяти. Має бути якась форма втілення. Отже, втілення є точкою дотику для взаємодії з ШИ. Нам справді потрібно замислитися, з чим саме ми будемо взаємодіяти. Якщо ми знову звернемося до схеми нервової системи і замінимо ці компоненти елементами співпраці, виявиться, що вони майже однакові. Отже, елементи необхідні для імітації ілюзії життя, такі ж, як і ті, що потрібні для співпраці з інтелектуальними машинами. На цьому я завершу. Дякую вам дуже. І я можу відповісти на кілька запитань.